четвертого березня виповнилося сімдесят п'ять років з дня народження славетного українського композитора і поета, Героя України Володимира Михайловича Івасюка. Доля виділила легендарному композиторові лише тридцять років. За таке коротке життя він написав майже сто п'ятдесят пісень. А ще камерні твори, симфонічні сюїти, музику до театральних вистав. Він був не лише композитором, а й професійним лікарем, неординарним живописцем. Івасюк грав на скрипці, фортепіано, гітарі, віолончелі. Він вважається одним з основоположників естрадної музики в Україні. Народився Володимир Івасюк четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в районному центрі Кіцмань Чернівецької області в родині вчителів Михайла Івасюка та Софії Карякіної. Його батько також був письменником і дослідником історії Буковинського краю. Володя мав двох молодших сестер – Галину й Оксану. У віці п'яти років хлопчик пішов навчатися по класу скрипки до місцевої дитячої музичної школи, для створення якої доклав зусиль його батько Михайло Івасюк. У сімнадцять років він разом із сім'єю переїхав до Чернівців і вступив до медичного інституту. Згодом, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, Володимир переїхав до Львова і перевівся до Львівського медичного інституту, який закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. На композиторський факультет Львівської консерваторії Івасюк поступає у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На той час він вже був автором таких відомих пісенних шлягерів, як «Відлітали журавлі», «Я піду в далекі гори», «Водограй» та знаменитої «Червоної рути».
Однією з кращих виконавець «Червоної рути» була співачка Софія Ротару. Завдяки творчому тандему Івасюк-Ротару музика українського композитора стала відомою на весь Радянський Союз. Разом вони видали платівку «Гігант» із дванадцятьма піснями композитора у виконанні співачки. Софія Ротару так відгукувалась про Івасюка. Володя був всебічно обдарованою людиною. З ним було легко, з ним було радісно працювати. Він був добрим, він був щедрим. Рідко буває в житті, щоб так поєднувались краса зовнішня і душевна.
І мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Життя молодого талановитого композитора обірвалося раптово і трагічно. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року йому подзвонили. Він зібрався і пішов до консерваторії, після чого додому вже не повернувся. А вісімнадцятого травня тіло Володимира Івасюка випадково було знайдено у Брюховицькому лісі поблизу Львова. Влада спробувала видати смерть Івасюка за самогубство. Слідство висунуло версію, що Володимир покінчив життя самогубством через душевну хворобу. І досі причина смерті Володимира Івасюка залишається таємницею. Похорони Володимира Івасюка перетворилися на справжню демонстрацію. Тисячі львів'ян вийшли на вулиці, щоб провести свого улюбленця в останню путь. Володимира Івасюка по праву вважають геніальним композитором і співаком. Саме він зробив українську естраду відомою на весь світ. Феномен Івасюка полягає в тому, що його пісні і до сьогодні звучать. Вони залишаються популярними, їх знає молодь, його твори переспівують сучасні композитори. Творчість Володимира Івасюка стала символом української незалежної держави.
Й тривоги.